Придивись, цьому тиньку на домі вже понад сто років. Так, по фото не скажеш, та бачиш отеє вікно. Третій поверх, десь двадцять п'ять сходинок, це сорок кроків. А на цьому балконі ми з друзями пили вино. Звідси я переїхав давно, тут батьки лише жили, і з дитинства на стінах змінилися кілька шпалер. І занавіски на кухні здавалися трохи чужими, але все ж, стільки спогадів було смішних. А тепер замість стін лиш провалля, і купи скла, і купи скла і цегли зростають. Росіянам для братніх народів не шкода ракет. Тут колись жили люди, а нині їх рештки шукають. Наші мирні оселі – черговий військовий об'єкт. Наші школи і лікарні – то лабораторії НАТО, дитсадки та театри – то склади із боєголовками. Саме так виправдовують русські геть вайлувато руйнування і вбивства під маразматичну диктовку. Та ми звикли давно до підступності дій московитів. Українців залякувати, як на їжака сісти. Той, хто мислить як раб, не збагне навіть під оковитою, як то стати на захист свого без страху та користі. І відплата вже поруч, безкарність то пані мінлива, бо не сльози, ненависть в душі закипає повінця. Та й вони після смерті то шуба, то лада, чи ніва. Ну а ми назавжди залишатимемось українцями. Дякую.